Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу поговорити з вами про грунт. Грунт, який я використовую для своїх рослинок. У мене вже є одне відео про ґрунти та розрихлювачі. Я скину посилання на нього. Хто не дивився, то може подивитися. А сьогодні я хочу зняти нове відео зовсім про інший ґрунт. Це не просто ґрунт, а ґрунтосуміш, яка в Україну завозиться в дуже великих мішках 200-літрових, тому наші сітьові мережі не хочуть його, не беруться продавати по 200 літрів, купують тільки вже такі професіонали, а розфасовувати його ніхто не хоче в магазинах. Тому цю ґрунтосуміш і не продають в торгових мережах. Її можна придбати тільки, в роздріб, кому не потрібен такий великий мішок. Можна придбати в інтернет-магазинах або у дівчат, можливо, і хлопців, які вирощують квіти, багато квітів, і купують в мішках. Зараз вам я його покажу. Поки таке вступне слово говорила, показала вам свою підставочку зі своїми рослинками, щоб не було так скучно дивитись на той торф. Це ґрунтосуміш, це верховий торф середньої фракції він вважається. Він має ось таку структуру. Якщо ви купували в супермаркетах рослини, то бачили, в якому торфі його продають. Ось це він, той торф. Він є різних марок. І Класман, і Джифі, і Мікскар я користувалась. І все ж я зробила висновки. На сьогодні для мене це найкращий торф, найкращий ґрунт. Я в нього саджаю і бігонієчки свої, і всі інші свої кімнатні рослини. В ньому вони ростуть прекрасно. Також я додаю в цей верховий торф і ще ось такий мох. Це лісовий мох, звичайний. Він зараз росте вже не тільки в лісі, а й дивлюсь вже під огорожами, під заборами. Він кругом, як пройде дощ, так він дуже такий гарний. Це я нарвала в себе під двором. Це вже висушений він, має такий зелений красивий колір. Сушу я його в звичайних умовах, в холодочку на вулиці він у мене висох, просто стояв там і висох. Я його просто ножницями ріжу, ну, дрібненько, наскільки це можливо, і змішую його з цим торфом. Ну, ось покажу вам цей торф, змішаний з мохом. Він має ось таку структуру. Краще навести. Ось такий він. Та його трошки змішувати, двома руками перетирати. Ну, я собі наготую його і зберігаю, бачите, зберігаю ось в такому сухому вигляді. Якщо я планую багато садити рослинок, то я його змочую перед посадкою. А якщо так іноді підходжу і щось хочеться мені одне пересадити, то я його саджаю в сухий ґрунт, ось такий грунтосуміш, і потім поливаю. Тобто нема, ну, особливого значення. Ну, можливо, правильно змочувати, а потім саджати. Ну, я саджаю так. Він спресований, як я вже казала, в дуже великих таких мішках по 200 літрів. Завозять в Україну і так його продають. А той, хто продає в роздріб, на літр його продають, і в них отака структура, їх треба всю так трошки, ну, так, трошки перем'ять. Я його переминаю з своїм мохом, і виходить те, що я <laughs> показувала трошки раніше. І в цей субстрат я саджаю, ось він цей субстрат, я саджаю всі свої рослинки. Зараз я пересадила і на гнотовий полив, так, я чуть не забула сказати, і на гнотовий полив я саджаю в такий субстрат, і без гнотового поливу я також саджаю в такий субстрат. Ось взяла тут поруч стояла бегонієчка. Покажу, ось така красунечка, так гарно росте. Ось в такому субстраті. В цьому субстраті достатньо поживних речовин, він же професійний, тоді всі додають, що туди потрібно, і як мінімум на півроку цих поживних речовин рослинам вистачає. Я вже казала в одному з своїх відео, що я свої рослинки не удобрюю. Тобто, ну, поки я нічим не підживлюю, нічого не додаю, вони гарно ростуть, розвиваються. Ось там, дивіться, молоденькі листочки. Це всі я пересаджувала в свіженький ґрунт протягом осені. Ось видно тут корінчики. Ну, вже, мабуть, вже 2 місяці пройшло, може ні. Можливо, вже і пройшло, як я цю, я не пам'ятаю, які, коли я пересаджувала. Ось корінчики, будь ласка, вже видно. Тобто коренева розвивається гарно, він дуже такий Ну, дуже хороший торф, мені подобається. І я зробила висновки, що це, мабуть, ну, і є той найкращий субстрат, тому що всі професіонали, всі, ну, от голландські рослини, які приходять в нас в Україну, вони всі посаджені в торфі такої фракції. Це фракція, ще раз скажу, це середня фракція. Це вважається середня фракція, на ній пишуть 0,20, тобто до 2 см. Да, там буває якась і паличка маленька попадеться, і ще щось попадеться. Ну, то його викинув, та й все. Тому я якби від себе і раджу такий торф, тому що я знаю, що дуже мало людей знає про такі субстрати і торфи. І я сама про це досить недавно, як вже поринула в цей квітковий, в квіткову цю родину, в ці всі квіточки, тоді вже почала розумітися трошки на цих торфах. І тому раджу вам. Покажу ось ще дві рослинки такі, які я пересадила в цей субстрат. Це аглаонемка. Ось вона з мохом перемішаний. Ось вона так гарно, не так давно я пересаджувала, ну, осінню, десь, може, на початку осені. Ось такий вже новий паросточок. А це я зняла, щоб показати вам, то вже побачила, тут десь я бачу, ось уже і корінчики. Ось уже корінчики, тобто вона гарно розвивається, коренева в неї. І ось пустив уже такий листочок. Аглаонемки взагалі якось так важко ростуть. У мене, ну, дуже повільно, а це, ну, от я просто побачила на двох своїх аглаонемах, я побачила результат. Я дуже задоволена. Також в мене ось така красуня є, не можна не показати. Є в мене відео, на якому я робила експеримент. Я садила дві фіалочки в дрібної фракції торф Класман і дві фіалочки в такий торф оцей середньої фракції. Різниці я не побачила зовсім. Це фіалочка, яка росте у мене на гнотовому поливі. Вона, правда, розквітла чомусь пізніше, ніж ті, вони були однакові. Але ось така шикарна шапка квітів. Ну, якраз і фіалочку свою похваляюся і скажу, що Різниці не побачила. Звичайно, я вкорінюю листочки, і бегонії, і фіалочки, ну і взагалі маленьку розсаду, то потрібно саджати в торф самий дрібний. Ну, ось Класман, він такий самий, ну не тільки Класман, також є і Джифі, Мікскар, і ще різні торфи, але верховий торф, він такий дуже дрібненький, я можу ще раз вам його зараз показати. А вже саджаю вже такі, де є корінчики, в цей торф прекрасно росте коренева, прекрасно ростуть рослинки. Можливо, я ще щось забула сказати про цей торф, то пишіть, я розкажу, відповім все, що знаю. Звичайно, я не професіонал, завжди кажу, я просто аматор, любитель і ділюсь тим всім новим, що я для себе узнаю. І ну, я впевнена, що ті, кому я кажу про цей торф, ніхто, ну, хто професійно не займається, ніхто про нього нічого не знає. Тому шукайте в інтернеті, замовляйте в інтернет-магазинах, і буде щастя для ваших рослинок. Дякую, що додивилися відео до кінця. Посилання на попереднє відео про ґрунти і інші розрихлювачі буде внизу під відео. До нових зустрічей! Мирного неба!